С этими клиентами, на которых я сделала накладные.
Друзі, всім привіт! З вами текстильна група Kawlatex, надійний та перевірений постачальник сортованого секонд-хенда в Україні.
Да, проверяли поставщик просто. И мы не проверяем эти минут 10 прошло, уведомление, что карточка пополнена.
І зараз вашій увазі презентований шостий мішечок кофт флісових міксованих під кодом 252. Ціна за 1 кг становить 3,5 долари.
Я благодарна, да, сейчас номер что он
Вага мішка стандартна йде 20
Мгм.
кілограмів, вартість мішечка 2744 гривні.
Там открываем туалет.
Щоб здійснити замовлення, вам достатньо буде лише написати нам особисте повідомлення Viber або зателефонувати.
Может, быстрее выйдет.
Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Сьогодні протягом дня ми презентуємо вашій увазі різноманітні, цікаві сезонні позиції за вигідними доступними цінами.
У банка возникают дополнительные вопросы касательно экономической сути операций, выведенных в связи с тем, что операции по картам может предпринимать без целевых
Підписуйтесь, друзі, на наш канал, слідкуйте за оглядами та робіть замовлення. Наразі представлений мішечок номер 6 кофт флісових. Ціна мішка 2744 гривні. Дуже класна, хороша позиція, хороші розміри, зустрічаються жилеточки.
Ну да. Хоть вы подписали анкету, где указано, что карта открывается не как инструмент для ведения бизнеса. Вашему банку широкий спектр услуг, мы будем рады, если вы будете пользоваться всеми доступными возможностями карты.
Ставимо лайки, друзі. Дуже класний мішечок під номером 6. Ціна мішка 2744 гривні.
При продолжении
І м'якесенький, пухнастий фліс зустрічається.
подобных операций банк может... Так, просим обратить ваше внимание, что банк сейчас приостановил возможность пополнения карты
Щоденно ми знімаємо для вас різноманітні, цікаві сезонні позиції за вигідними доступними цінами.
из-за оборота по карте, из-за касательно операций недостаточно для
І зараз представлений лот під номером 6. Кофти флісові. Позиція міксована.
со следующего месяца вы сможете пополнять карту в обычном режиме, но просим вас учитывать, что при больших оборотах банк оставляет за собой право повторно остановить пополнение карты.
Достатня кількість фірмових Коламбія в даному мішку. Хороші ходові розміри. Друзі, повторюємо, що зараз вашій увазі презентований лот кофт флісових під кодом 252.
Открытие и обслуживание счетов ФОП Монобанк абсолютно бесплатно. Для того, чтобы открыть физический счет, необходимо приложение к карте ФОП Монобанк, снять деньги с карты просто ФОП подать заявку на открытие счета.
Вартість мішечка 2744 гривні. Хто бажає придбати саме цей лот, що зараз в прямому ефірі, пишемо особисті повідомлення, телефонуємо, не втрачаємо можливість на вигідну покупку.
И после проверки клиента получите приложение, уведомление оплатить.
Дякуємо всім, хто вже встиг сьогодні придбати хороші мішечки.
А этот нет, оформить, да, ты можешь сказать, да, я помню.
Будемо вдячні за ваші відгуки, підтримку каналу.
Мгм. Я вам тоже хорошего работы.
Коламбія.
Ну, пускай не задерживается.
Дуже класний мішечок. Багато фірмових було Коламбії. Хто не встиг придбати, робимо замовлення. Мінімальне замовлення один мішечок вагою 20 кілограмів. Ціна мішка становить 2744 гривні. Не втрачайте можливість придбати один із запропонованих сьогодні під час оглядів мішечків кофт флісових під кодом 252. Підписуємося на канал, слідкуємо за оглядами, робимо замовлення. Будемо вдячні всім за ваші відгуки, хто вже отримав свої посилочки. Для нас дуже важлива ваша думка по товару. Флісові кофти міксовані під кодом 252. Ціна мішка 2744 гривні. Повернемося, друзі, за декілька хвилин, робимо замовлення, підписуємося та очікуємо огляд наступного лота номер 7.